Колиска казок. Галина Малик. Піратський маршрут.
Добрий вечір, мої любі читайлики! І знову з вами сьогодні я, пані Казкарка. Пропоную вам послухати нову казочку. Тож сідайтеся зручніше і слухайте.
Зібрались на нараду пірати, піратський свій маршрут прокладати. Вони аж від дверей до канапи розклали намальовані мапи. Маршрут у них крутий і незвичний, пливти у океан Атлантичний, а звідти до Кариб чи Канарів, де купа екзотичних товарів. Ванілі, кардамон і кориця, для булочок усе знадобиться. Ну просто вже не можуть пірати вівсянкою щодня смакувати. І перший так промовив. Пірати, нам треба подолати Карпати, а потім вже по Тисі. Я знаю, ми спустимось до річки Дунаю. І далі ми, не знаючи горя, пливем до Середземного моря. А другий враз схопився на ноги. Пливім через Дніпровські пороги. А третій: Ні, свої каравели скеруємо ми в Дарданели. Четвертий: Через море Червоне, воно і тепле, і дуже солоне. Маршрут у нас складеться незлецький, канал ми проминемо Суецький, пройдемо Мозамбіцьку протоку, а там же й Атлантичний нівроку. А п'ятий розмірковував збоку. Хм, а може, е, в, в, в Гіб, Гібралтарську протоку? А шостий все повторював казку, що треба обігнути Аляску, долати льодовитий північний, щоб виплисти у, у той Атлантичний. А сьомий вже не мав що додати і встиг на килимку задрімати. Ну хто ж їм підкаже? Пірати, так треба ж маршрут прокладати.
До нової зустрічі, малята! Я побачусь з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.